У садибі Котляревського нагородили визначних діячів Полтавщини. Кожен із них вніс свій вклад у духовне життя області. Алла Якименко, наприклад, представляє цілий аматорський театр.
Вчителі і працівники професійно-технічного училища номер 53. Також люди, які працюють у Войнихівській сільській раді, жителі нашого села, студенти, учні, взагалі різна вікова категорія.
Півсела грає у театрі, а інша половина обирає репертуар. Войнихівцям близькі до серця вистави з колоритом про село.
З великим задоволенням приходять на такі вистави, які ми ставили це за двома зайцями, фараони, віддавали батька в прийми.
Серед лауреатів обласної премії ілтавці Ольга Гладченка у своїх радіонарисах досягла великої художньої глибини. Літератор Антипович описав творчих українців та емігрантів. Відзначає, що зараз культура Полтавщини не у найкращому стані.
Можливо, це зв'язано з тим, що йде ремонт театру, йде ремонт філармонії, наскільки я знаю. От, але я сподіваюся, що врешті-решт Полтавщина ніколи не втратить свого іміджу як духовної столиці України.
Письменник вірить, війна закінчиться, Україна її обов'язково виграє і духовне життя відродиться. Та не всі змогли отримати обласну премію Котляревського. Поетеса Людмила Овдієнко не дожила до своєї четвертої нагороди. Премію отримає її чоловік. Для Константина Бобрищева поетеса завжди була джерелом натхнення.
Не тільки для району, для всієї нашої України. Ця людина була послана Богом творити добро на землі.
Все обірвалося, все перестало бути таким. Кольора помінялися, навіть значимість свою. Але само собою і починається, закінчується день, я щось і читаю.
Із моменту заснування премії майже 70 митців Полтавської області отримали нагороди.